Так, продолжение следует. Ходьба по городу з утречка в штаті Айова. А тепер уже вертаюсь на truck stop. Там траки стоять, заправляються. Я йду до свого трака. Сонечко вийшло, вже тепліше стало. Взяв на truck stop і, короче, перекусон, breakfast. Это сніданок, завтрачок, завтрак. Ой. Вчора були некоторі лінії закриті на заправки. Мороз був, наверное, или соляра закончилась, или холодно. Или вже позамерзали пампи були ці. Всі гудять траки, шумлять, а потому що холодно. В тому магазині, що я по парковці ходив, що взяв перчатки. Вони на truck stop і 7 доларів. 6-7, як де. А там за 2 взяв. Різниця, то чувствуєте? <laughs> 5 доларів економія. Ну, запасні, коли заправляєшся там туди-сюди, то воно треба, щоб не були в солярі грязні руки. Короче, ще траки не пороз'їжджались. Не всі, наверное, ждуть груза. Так. Йду до свого трака. І там вже буду ждать. С утра проснувся в 4 утра, 3 з чим-то, бо рано ліг спать. Вставши і що, пішов, душ прийняв на truck stop і. Вон скільки траків. Вон скільки траків. Стоять. Скільки соляри палять. А що, холодина? Наче замерзнеш, як цуцик. Так, ну що, щасливого, всього хорошого. Пішов я. Поснідаю і буду ждать приказа загрузки. Так що всім пока-пока.